Глядачі-підписники, усім привіт! Сьогодні нетипове відео для цього каналу. Сьогодні воно такого формату блогерського. Ми трохи поговоримо і дещо повчимось робити. А саме їздити на тракторі. Був у мене досвід їзди на міні-тракторі, де мені запустили його, показали, що включати, як перемикати, як рушати, як їхати. А сьогодні мені просто дали ключі і сказали: бери, катайся, пробуй, вчися. Тому давайте спробуємо покататись на не дуже потужному, але все-таки справжньому тракторі. І не дуже сваріться на мене, якщо я роблю щось неправильно, тому що це перший мій досвід.
Three, two, one.
Так, отакий у нас трактор. На жаль, не все пішло за планом, і вже під час монтажу я побачив, що частина звукової доріжки просто відсутня. У мене відійшов мікрофон, і петличний мікрофон нічого не записав. Тому частину звуку ви почуєте з мікрофона GoPro, яка була в кабіні трактора. Тому, на жаль, так. Все нарядно. Є обшивочка, все як треба. Так. Оп. Прямо як в тракторі. Так, сказали мені, що це ключі запалення і замок запалювання ось тут. Так, наступне, що треба зробити? Треба перевірити, чи включена нейтральна передача. Так, тут і тут нейтральна. Далі сказали, треба витиснути щеплення і запустити двигун. Так, вмикається приборка. Ух, яка гарна. І запускаємо. Так, на педаль газу ногу і запускаємо. Ну, без газу запустився. І все-таки після запуску трактора звук став дуже поганий, тому зроблю переозвучку. В цілому я коментував все, що бачу. Побачив вікно, відкрив його, сказав, як воно відкривається. Оглянувся позаду себе, побачив, що видно навісну систему, сказав про це. В цілому зробив максимально професійний огляд кабіни, який тільки міг зробити. Навіть показчики поворотів і ті перемкнув, показав, як вони працюють. Все, як то кажуть, зробив по книжці. Та й в цілому поділився враженнями від знаходження в кабіні трактора.
В цьому тракторі дві ручки перемикання передач, точніше, одна перемикає передачі, інша діапазони. Тому виходить, що в трактора є дванадцять швидкостей, чотири передачі і три діапазони. І, звичайно, реверс. Тобто, що мене здивувало, що реверс може бути на чотирьох передачах. Можливо, це і звучить смішно вам, але для мене це було, знаєте, приємне таке відкриття. Далі я спробував поїхати на першій пониженій. Трактор просто як равлик рухався, тому, відповідно, перейшов на вищі діапазони і перемикав передачі від першої до четвертої відповідно. Якщо коротко, то керування було дуже легким, є гідропідсилювач керма. Огляд кабіни, ще раз повторюсь, зовсім не як в автомобілі. Ти бачиш, в принципі, все, всі колеса, задню навісну систему, тобто огляд класний. І якщо коротко, то в цьому тракторі вісімдесят кінських сил, в ньому чотирьохциліндровий двигун об'ємом майже п'ять літрів, вал відбору потужності з обертами п'ятсот сорок тисяч на хвилину і маса даного трактора там близько чотирьох з половиною тонн. Це так основна інформація для розуміння, що це за трактор. Ще кілька кадрів під музичку і заключення по цьому трактору за кілька секунд. Покажу. Ох, яке світло! Такі яскраві показчики поворотів. Повний привід в нього.
До речі, цей трактор продається, і контакти особи, з котрою можна поспілкуватись з приводу покупки цього трактора, в описі під цим відео. Мирного неба, сильного агро, непереможної України! До нових зустрічей!